Історія Черкащини від найдавніших часів і до сьогодні. Черкаські краєзнавці презентували навчально-науковий проєкт, зорієнтований на сьомі-одинадцяті класи. Розроблені посібник та програма до нього допоможуть урізноманітнити уроки з історії України, впевнений його автор. Для освітян це стане допоміжним інструментом у викладенні матеріалу, для здобувачів освіти – зброєю проти ворожої пропаганди. Навчальний курс «Моя Черкащина» та посібник з історії рідного краю – результат праці кандидата історичних наук Василя Мельниченка. Це регіональний освітній проєкт, розроблений як дороговказ для освітян та джерело найсвіжіших даних про історію регіону. Він розрахований також на здобувачів освіти сьомих-одинадцятих класів.
Ми пройшли рецензування і експортні процедури от в Міністерстві освіти, і от, яке схвалило нашу роботу для використання в освітньому процесі.
Курс передбачає також глибоке вивчення історії краю завдяки посиланням на джерела інформації, додає автор. Як використовувати програму, вирішувати вчителю. Ініціатори проєкту сподіваються, педагоги підійдуть до роботи незаангажовано.
Ну, зрозуміло, що це в контексті історії України. От, виділяється тридцять п'ять годин на, на рік. От, програма дає повну творчу, так скажемо, свободу вчителів, який може коригувати, доповнювати, але ну, в загальному контексті.
Те, що історія впливає на майбутнє держави, стало зрозуміло за роки російсько-української війни. Тому реалізація подібних проєктів завжди на часі. Зважаючи на активну пропаганду сусіда-агресора проти України, маємо потребу в доскональному вивченні минулого нашого краю.
В умовах війни історія стала інструментом формування свідомості нації. Тому виникла необхідність створення проекту, який би допоміг учням досконало вивчити історію рідного краю. Звернувся до депутатського корпусу з ініціативою запровадження навчального курсу з історії рідного краю для учнів сьомих-одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти, причому в цілому по Україні. Але оскільки ми Черкащина самі запропонували, самі і взялися його втілювати.
Творчу групу, яка допомагала розроблювати видання курсу, створили спеціалісти інституту післядипломної освіти. Проєкт стане доповненням до основної програми з історії України, а не окремим предметом, наголошує ректор закладу Наталя Чепурна. Навчальний курс допоможе розібратися, чим відрізняється наш регіон від решти та його райони один від одного, а ще отримати потужну зброю проти російської пропаганди.
Історія кожного, кожної частинки Черкаської області, вона відрізняється і має свої специфічні якісь розбіжності. Маючи таких сусідів, маючи таких ворогів, які сьогодні починають розповідати всьому світові і собі про те, що України ніколи не було і взагалі такої держави немає, я думаю, що будь-який крок в Відновлення такої історичної справедливості, він є доказом того, що Україна була, є і буде.
Патріотичне виховання молоді – справа комплексна, без належної бази не обійтися, тому обласні чиновники без вагань підтримали ініціативу депутатів щодо реалізації краєзнавчого проєкту. Він доповнює решту таких ініціатив.
На Черкащині вже декілька є таких проєктів, я б сказав, патріотичного спрямування. Це і патріотичні ігри, які ми організовуємо саме для цього виховання, наша, наша гра «Сокіл Джура». Це наша ініціатива «Відмінник захисту України», коли ми теж заохочуємо діток, учнів для того, щоб вони більш свідомо підходили до вивчення і історії, і саме головне таких вмінь, навичок, де вони можуть конкурувати і показувати свій рівень знань нашої дійсно історії, нашої рідної Черкащини окремо.
Вікторія Чорнобривець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».